Тільки сьогодні розказую вам секрет секретів. Чого питають, чого у вас гарні курі, чого добре м'ясо в курей і чого вони так правильно ростуть. Все дуже просто. Тут нема нічого, нічого нема. Слухайте уважно. Для того, щоб курі не воняли, берете силосан. До речі, ми ним також торгуємо, кому треба, замовляйте. От, ми офіціальний представник Корсуні. Берете і отак ось, о, везде, де бачите, посілочку підсипаєте. Ну, бачите, я вже перед цим підсипав, це вже так показую вам. Бачите? Все. І все, нічого сложного нема. Посілочка сухенька, в курятнику пахнуть, курі не воняють. І саме головне, саме головне, і саме головне, що вони повинні бути на кормі від компанії Стандарт Агро. Комбікорма від Стандарт Агро. Кращого поки ще не придумали. Якість і ціна. Подивіться, яка гранула. Подивіться, яка гранула. Тільки Стандарт Агро робить таку гранулу. Всім гарного дня!